Доброго дня, друзі! Всім привіт підписникам і, і просто гостям. Ми в гаражі. Мене звати Сергій, ви на каналі Rudman. Значить, мета нашого відео така, щоб коли я ходжу на своїй човні, у мене під ногами на полу була така дорожка звичайна, кинута тряпчана. І вона свої функції виконувала, але вона, ну, не держиться на полу, скользить і виходить трошки некомфортно. Пол хоч тут і має таку рифльону структуру, все одно обикновенна синтетична дорожка, вона на ньому ковзається. Тому було прийнято рішення купити щось туди, щоб постелити. Е, дивився безліч ковролінів різних, тому подобного. Всі вони наче знаружи гарні і такі е, досить цупкі, щоб на них е, комфортно стояти, все. Але основа в них резинова, вона така крихка. Тому що, ну, він стелиться на підлогу і майже не знімається, а просто застелився, забився і він там все життя стоїть, не пропускає. Тому шукав різні варіанти і знайшов дорожку таку, щоб що стелиться там в кухню чи в это. Звісно, цвітов у них в цих дорожках немає таких, яких мені б хотілося б. Ну, але ось я придбав її, дивіться, я зараз вам її покажу. Ось вона, правда, така як ламінат, ну, то не суттєвий. Як вона виглядає знаружи, це вже кожному своє. Що в ній е, мені сподобалось, вона синтетична, тобто вона швидко буде виводити вологу і витрушуватися. Але в неї основа, ось я зблизька вам покажу, вона, ну, просто резинова така і досить цупка, що вона, ну, не кришиться і не ламається, вона еластична. От її навіть зжимаєш, і ось раз, і вона вирівнялася, і вона не скользить. Ось із неї хочу зробити пол лодку. Зараз я його буду робити, покажу вам. Нічого там складного нема, ну покажу. І поділюсь цим відео. Як він вложиться, побачите, як воно виглядає.
Ось це мій човник, він сохне, я його помив, він сохне зараз. І зараз ми будемо робити цю дорожечку. Значить так. От так, вона має длину, у мене човен має длину три тридцять, підлога має длину два сімдесят, два шістдесят шість, якщо бути точним. Ось зараз і шириною ця дорожка метр, а підлога моя шириною дев'яносто шість сантиметрів. Зараз я її промалюю і виріжу. Вам приємного перегляду. І отак. Ось так. Прорисували, складуємо наш пол. Так. І ось так. Беремо ножнички і пробуємо, як воно буде вирізатися. Ріжеться. Ріжеться як бумага. Ось що, друзі, хотів вам ближче показати. Бачите, яка вона? Хоч вона там і вигляд у неї, але вона навіть на розрив не ламається, м'якенька. Думаю, що должна вона служити довго. Ось Пол. А ось дорожка. Складується в чотири рази, получається, і вона влізе у сумку. Ось таким чином вона буде транспортуватися. Беремо свою турбінку і підкачуємо. Що, друзі, класно вийшло. Ось так воно вийшло тут. Ось коли вирізав по дніщу, там його по бокам зажимає отам балоном. А тут ззаді, щоб от сюди не заводить під оцей тримач, то я вирішив, що воно буде отак. Хорошо, що не прорізав оцей отвір. Навіть якщо сюди десь попала вода, щоб вона не туди затікала, а щоб вона ось на дорожку бризнула, коротше, і впіталася. Ну, це якщо так. І... А там треба все це протестити і буде видно. Виглядає жирнюче, бомбезно, наче ти на кухні. <laughs> Обалдеть. Тут, де качається кіль, зробив отакі прорізи посередині. І виходить, ось отсюда можна витягнути його в колпачок, накачати, і так його майже і не видно. Ось так воно виглядає. Класно получилося. Вообще дуже суперово получилось. Нічого тут важкого немає. Я з вами поділився. От такі, от такі діла. Тканина дуже гарна. Я нема в мене посилання ніякого, я її купував просто на, на базарі. Ось такі діла. Так. Значить, виглядає так. Я з вами прощаюсь. Я вам з вами поділився. Будьте здорові. Всім пока. Мирного неба над головою. Хто не підписався, підписуйтесь. До нових зустрічей. Пока. Лайкос.